Шановні друзі, колеги, високоповажні організатори цього форуму, радий, що попри всі виклики, перед, які стоять сьогодні перед нашою країною, ми вдруге під час повномасштабного вторгнення проводимо Київський міжнародний економічний форум. Це в першу чергу завдяки нашим силам безпеки і оборони. Дякуємо їм. Дякую також вам. Дякую також вам за ваш внесок в нашу боротьбу і, переконаний, в нашу перемогу, за те, що ви тут сплачуєте податки, продовжуєте створювати робочі місця, продовжуєте тримати наш В В П від не просто падіння, так як це було представлено в інтро-відео, але цього року ми очікуємо його зростання. Звичайно ж, сьогодні ми одночасно поговоримо і про економіку воєнного часу, і про економіку майбутнього. Важливо відфіксувати, де ми знаходились, де ми знаходимося і куди ми рухаємося. Минулого року економіка впала майже на тридцять відсотків, ми втратили тридцять відсотків В В П, ми втратили тридцять п'ять відсотків імпорту, інфляція склала двадцять шість відсотків, виробництво впало майже на тридцять сім відсотків, якщо брати виробництво, дефіцит бюджету сягав майже двадцяти відсотків. У дві тисячі двадцять третьому році сьогодні нам вдалося розвернути спільно з вами цю ситуацію, і ми маємо інфляцію на рівні близько між вісім і дев'ять відсотків по року будемо бачити, але я переконаний, що вона не буде вищою. Ми маємо сорок мільярдів золотовалютних запасів резервів, рекорд в нашій історії. Дефіцит бюджету все ще залишається двадцять відсотків, але ми знайшли, як його компенсувати. Якщо минулого року партнери надали нам тридцять два мільярди доларів грантів і пільгових кредитів, цього року ми очікуємо отримати сорок два мільярди доларів прямого бюджетного фінансування. Це без військової підтримки, без інших гуманітарних внесків наших партнерів. Відповідно, ми розуміємо, що цього року ми отримаємо зростання В В П в межах три і більше відсотків, три плюс. Ми над цим працюємо спільно з вами для того, щоб так і відбулося. Звичайно ж, ми спостерігаємо поступове відновлення темпів виробництва. Ми поговоримо зараз, чому це відбувається, і поговоримо, що будемо робити далі для того, щоб влада була більш передбачуваною для бізнесу, хоча в умовах війни, в умовах невідомого невідомого дуже складно бути передбачуваним, хоча ми, звичайно, разом з вами робимо для цього все можливе. Стосовно Нашої економіки. Звичайно ж, в агросекторі треба сказати, що Мінагро покращило прогноз з сімдесяти двох до сімдесяти дев'яти мільйонів тонн цього річного врожаю. Це краще, ніж ми очікували, це вже вдруге йде покращення. Це ключова частина нашого експорту сьогодні. На жаль, повторю, ми втратили тридцять п'ять відсотків і над цим треба попрацювати разом. Влада готова робити всі необхідні кроки, починаючи від страхування військових ризиків, завершуючи створенням всіх необхідних коридорів і повернення Чорноморського коридору, і також розширення наших коридорів з Євросоюзом, над чим ми сьогодні надзвичайно активно працюємо, і коридори солідарності, які проходять через європейські країни, і, звичайно, розширення спроможностей нашого кордону зі всіма нашими сусідами. Сьогодні ми в активному діалозі з Румунією, Словаччиною, Молдовою. Буквально щодня відбуваються перемовини. Ми наступний тиждень будемо мати спільне засідання урядів з українського і румунського. Я переконаний, буде підписано і дуже швидко реалізовано маса документів, які дозволять збільшити вдвічі експортні спроможності нашої логістики з Румунією і з Молдовою також. Стосовно капітальних інвестицій у програми відбудови, що дуже важливо, працює програма «Є відновлення». Ми зберігаємо програми пільгового кредитування для бізнесу. Ми інвестуємо надзвичайно великі гроші у військово-промисловий комплекс, що, звичайно, дає свій, свій внесок в розвиток, підтримку економіки і В В П. Пріоритетом для нас, без сумніву і безумовно, залишається сфера безпеки і оборони. Фактично сьогодні дві третини всіх бюджетних видатків йде, власне, на сферу бюджет, безпеки і оборони. Ми з вами разом спрямовуємо всі кошти державного бюджету, власне, на цю сферу. Орієнтовно сто мільярдів в місяць бізнес сплачує державі у вигляді податків, бізнес і люди. Ще порядка сорока мільярдів гривень ми збираємо від зовнішніх і внутрішніх запозичень через облігації державної позики. Відповідно, всі сто тридцять — сто сорок мільярдів в місяць ідуть на сферу безпеки і оборони. В буквальному сенсі кожна гривня, зібрана від українського бізнесу, працює для нашої, для нашого захисту і для нашої перемоги в майбутньому. Решта коштів ми залучаємо покриття всіх інших витрат бюджету, соціальних, гуманітарних, щоденних витрат іде за рахунок наших партнерів, за рахунок грантів від С Ш А і за рахунок пільгових кредитів. Звісно ж, ми дуже плотно і Якісно працюємо з нашими партнерами. Якірним партнером є ем ве еф. Програма розрахована на чотири роки, п'ятнадцять і шість мільярдів доларів. Ми отримали перші транші. Цього року продовжуємо, очікуємо, що наступного року сума зросте. Сполучені Штати і Євросоюз є найбільшими донорами. Від Євросоюзу очікуємо отримати вісімнадцять мільярдів доларів цього року. Працюємо над тим, щоб ця сума була не меншою в наступному році. Сполучені Штати один і один мільярда щомісячно, тобто сумарно тринадцять і два мільярда прямого бюджетного фінансування грантів ми отримаємо цього року і працюємо над тим, щоб так було в наступному році. Також є довготермінові програми, чотирьох-п'ятирічні з Японією, з Норвегією. Вчора ви бачили, Бельгія долучилась, країни джі сім надзвичайно активно допомагають в прямому бюджетному фінансуванні підтримки України в ці важкі для нас часи. Фактично, ось ці вже чотирьох-п'ятилітні програми, починаючи з програми ем ве еф, яка покриває не лише п'ятнадцять і шість, але сумарно країни джі сім домовились з ем ве еф, що програма ем ве еф, коли приходить в Україну, передбачає зразу же покриття ста п'ятнадцяти мільярдів доларів на чотири роки разом з ем ве еф від країн джі сім. Тобто всі ці речі один з елементів передбачуваності нашої грошово-монетарної політики на чотири роки. Незалежно від того, як будуть розвиватись події на полі бою, ми розуміємо, що протягом чотирьох років наші партнери уже гарантують нам свою фінансову підтримку. Безумовно, це все йде без відриву від військової підтримки. І ми маємо не лише запевнення, що партнери з Україною скільки, стільки треба, але практичний результат в наданні зброї. Ми просуваємося вперед, очікуємо для мене вже найближчим часом літаків. Ми, звісно ж, очікуємо надання іншої зброї, але ми також, не чекаючи підтримки з боку, працюємо над створенням своїх зразків зброї, високотехнологічної, сучасної. І вироб-, українські виробники дронів, я переконаний, за цей рік утворили колосальний сектор українського ринку. В принципі, утворили новий ринок дронів, який буде, звичайно, формувати певні тренди вже в наступному році у ве пе ка і на цьому ринку окремо. Дуже важливо, що принцип «кожна гривня використовується на оборону» буде пріоритетом і в наступному році. Ми розуміємо, як будемо рухатись вперед. Хочу почати з того, що заплановано в бюджеті. Переконаний, що більшість з вас чітко розуміють, що, що в проєкті бюджету, як ми будемо жити в наступному році. Але програма п'ять сім дев'ять, вісімнадцять мільярдів гривень заплановані в наступному році. Вона буде продовжуватись, буде підтримка так само, як і була. В принципі, за оцінками бізнесу, це один з найкращих інструментів, який був Розроблений, запроваджений і підтримується урядом. Будемо це продовжувати, хоча працюємо з Національним банком для того, щоб створити умови для банківської системи кредитувати бізнес прямо без уже вливання підтримок. Попереду багато роботи, але я розумію, що це один з ключових факторів – доступ до довготермінових, недорогих ресурсів, фактор для, наш, для відновлення нашого В В П. Іпотечне кредитування ми також запланували порядка дев'ять з половиною мільярдів гривень, плюс близько п'яти мільярдів гривень – це гранти для бізнесу, малого, середнього бізнесу. Ми також залишаємо ці програми, вони створюють те, що в Сполучених Штатах називають хребтом економіки. Малий і середній бізнес може створювати швидко велику кількість робочих місць. Ми втратили то, чого не було в інтро-відео, три з половиною мільйони робочих місць в Україні через повномасштабну агресію. Нам важливо їх створити, і це буде, власне, тим одним з тих важливих елементів, пріоритетів, які повернуть наших людей. Це також критично важливо. Ми розуміємо з вами, що людський капітал – це те, що створює В В П. Без нього неможливо навіть мріяти про відновлення і про розвиток. В бюджеті також вперше ми запланували кошти для підтримки індустріальних парків один мільярд гривень. Ми запланували кошти для відшкодування за придбання української техніки. Це аналог програми відшкодування двадцяти п'яти відсотків аграрним виробникам техніки. Надзвичайно якісно ця програма проявилась. Зараз ми працюємо над тим, щоб дати подібне відшкодування виробникам техніки, які продають українську техніку українським споживачам. Також закладений поки що один мільярд гривень, але ми будемо його продовжувати для того, щоб стимулювати українське машинобудування. Підтримка інвестиційних проєктів в обсязі три мільярда гривень. Це також початкова сума для виконання тих зобов'язань, які закладені в закон про інвестнянь. Починаючи від підключення до енергомереж і завершуючи всіма іншими зобов'язаннями держави. Також це закладено вперше, і ми розуміємо, як будемо рухатись з вами і з нашими партнерами, які будуть заходити і створювати нові бізнеси, нові майданчики в Україні. Програми відновлення будуть продовжувати фінансуватись. Загалом, я вже казав, очікуємо сорок два мільярди доларів, так само, як і цього року, прямого, прямої бюджетної підтримки. Але дуже важливо, і це важливий сигнал, в фонді відновлення України в бюджеті поки що кошти не передбачені. Я поясню чому. Тому що фонд відновлення ми домовились наповнювати ключовий принцип – це конфіскація російських активів.
Цього року ми наповнювали його конфіскованими коштами і коштами, вирученими від реалізації російських активів, які були в Україні. І фактично ми мали в нашому розпорядженні шістдесят два мільярди гривень, ми його підсилили частиною прибутків Національного банку і, відповідно, реалізуємо програми відновлення, швидкого відновлення в енергетиці, у розмінуванні, у швидкому відновленні критичної інфраструктури, у відновленні бізнесу. Ми, звичайно ж, фінансували і фінансуємо з цього фонду. В наступному році важливий сигнал нашим партнерам, що Україна конфіскувала більшість російських активів і використала їх на швидке відновлення. Тепер час для наших партнерів перейти до рішучих дій і конфіскувати або знайти інші можливості для використання російських активів, поки вони будуть конфісковані, для того, щоб підтримати швидке українське відновлення. І вперше за останні тижні партнери дали вже публічні сигнали про згоду розглядати варіанти як використання з точки зору відсотки за користування російськими активами, їх використання як застави, їх використання як застави для страхування військових ризиків, так і в майбутньому їх конфіскації. Зараз це питання обговорюється в Марракеші під час зустрічі, так званих осінніх зустрічей Світового банку та ем ве еф. Це питання ми обговорюємо зі Сполученими Штатами. Вчора в Бельгії також прем'єр-міністр нашому президенту передав меседж про те, що вони передають першу суму нарахованих доходів на заморожені російські активи. Тобто лід зрушився. Я переконаний, що в наступному році ми будемо наповнювати фонд відновлення власне конфіскованими російськими активами, які знаходяться на заході у країн-партнерів, і це буде суттєва сума. Ми очікуємо, що загалом це має бути сума від трьохсот до п'ятисот мільярдів доларів, яка буде спрямована, власне, в проекти українського відновлення, відновлення інфраструктури, економіки, відновлення всього, що зруйнувала Росія. Дуже важливо також повернутися до економіки воєнного часу і як ця економіка дає нам можливість виживати, як вона вибудовує економіку нашого майбутнього. Шість секторів сьогодні є в пріоритеті. Звичайно ж, сектор номер один – це природньо ве пе ка. Ми зростаємо в цьому секторі. Велике державне замовлення у нас на закупівлі в Міноборони передбачається близько чотирьохсот мільярдів гривень і цього, і наступного року. Цього року невеликий відсоток, трошки більше десяти відсотків було спрямовано на закупівлю, власне, в українських виробників. Наступного року ми ставимо завдання, щоб це було значно більше. На мою думку, це має бути не менше половини, створити відповідний запит, створити відповідний ринок. Цього року ми додатково чотириста сорок, перепрошую, сорок мільярдів гривень направили на закупівлю дронів.
Це також дрони і українські, і іноземного виробництва. Україна викуповує шістдесят відсотків всього світового виробництва мавіків. І, звичайно ж, ми виробляємо надзвичайно потужні українські дрони, які сьогодні роблять певні технологічні прориви. Я дякую компаніям, виробникам, які взяли на себе сміливість, пішли в цей сектор, сформували цей новий ринок. Ми зі своєї сторони робимо все для того, щоб полегшити і прискорити створення цього ринку дронів, так само, як і будемо робити стимулювання для того, щоб дати прориви в інших напрямках, в інших сферах В П К і нашої промисловості. Інвестуємо в технології подвійного призначення і будемо продовжувати це робити. Тобто інвестувати сьогодні в Military Tech – це перспективна справа. Крім того, що вона формує економіку воєнного часу, вона також вплине на економіку майбутнього. Друга галузь – це також природня галузь, це аграрний сектор, це те, що дає сьогодні основну частку наших валютних надходжень, це формує дві третини нашого експорту сьогодні. Попри всі обмеження, блокування і складнощі, ми продовжуємо і ми розуміємо разом з аграріями, що переробка в аграрному секторі – це один з ключових і важливих факторів зростання В В П в майбутньому. Ми розуміємо, що це зменшення об'ємів у зв'язку з тою логістикою, яка сьогодні є доволі складною для великого об'єму. Ми розуміємо, що вигода полягає в тому, щоб переробка лишала тут додаткову додану вартість. Переробка має створювати робочі місця, переробка має зменшувати об'єм і збільшувати ціну і валютні надходження. Тому тут безумовні пріоритети, ми їх розуміємо, бачимо спільно з бізнесом, працюємо над тим, щоб створити відповідні умови. Третя галузь – це знову природній наш фактор переваг, це наша енергетика. Ми можемо бути газовим сейфом Європи. Ми сьогодні вже виконуємо цю функцію. Більше трьох мільярдів кубічних метрів газу зберігають, незважаючи на військові ризики, європейські компанії в наших сховищах. Цей тренд буде безумовно продовжуватись, і ми, звісно ж, будемо частиною європейського енергетичного ринку вже дуже скоро. Ми є частиною Ен Те Ес О І, ми продовжуємо інтеграцію, ми збільшуємо наші спроможності наших інтерконекторів, як електричних, так і газових. Ми робимо наголос спільно з нашими партнерами, з Європою, з США, на виробництві водню в минулу, в майбутньому, і це, звичайно ж, буде створювати додаткові преференції, можливості, це створить додаткову інфраструктуру.
Третій напрямок – це наша ай ті-сфера, четверта галузь, надзвичайно важлива, єдина сфера, яка минулого року, цього року показувала колосальне зростання, давала можливість продовжувати створювати робочі місця, економічний запит і сплату податків в бюджет. Щодо податків, я тут зупинюсь і хочу наголосити, що як керівник уряду глибоко вдячний бізнесу за те, що податки сплачувались минулого року в повному обсязі і навіть більше. Фактично нам вдалося виконати бюджет минулого року таким, як він був запланований в мирний час, незважаючи на втрату тридцять відсотків В В П. І ми виконуємо бюджет цього року. Тому дякую за вашу відповідальність, за вашу надійну роботу, за незважаючи ні на що. Хочу вам поаплодувати і подякувати за, за ваш внесок в нашу, в наш захист, нашу боротьбу і в нашу перемогу. Ще два, дві галузі, крім ай ті, звичайно ж, це будівництво, теж природньо. Ми будемо відбудовувати не лише житло, ми будемо відбудовувати інфраструктуру, значні руйнування. Загальний обсяг чотириста одинадцять мільярдів доларів, який оцінений між, міжнарод-, Світовим банком. Міжнародні експерти оцінили лише те, що ми контролюємо на підконтрольній на сьогодні території. Ми розуміємо, що після деокупації цей обсяг щонайменше подвоїться. Тобто ми розуміємо, який об'єм, на скільки років передбачає українське велике відновлення після нашої перемоги. Швидке відновлення станом на сьогодні, за оцінкою Світового банку, коштує чотирнадцять, ну, понад чотирнадцять мільярдів доларів. Це також значний об'єм і це теж то вливання в В В П, пряме вливання, яке допоможе нам зростати навіть під час війни. Шоста галузь – це наше машинобудування. Не міг не сказати, хочеться завжди називати або п'ять, або десять, але машинобудування критично важливе. Я казав уже, ми будемо стимулювати його з бюджету, продовжимо програми державні, будемо збільшувати замовлення і не лише для сектору безпеки і оборони, але для цивільного сектору, для потреб відновлення, для потреб функціонування нашої економіки. Тому будемо робити ці кроки, робимо їх вже і стосовно максимальної локалізації виробництва, і стосовно розвитку всіх сфер. Працюємо з нашими партнерами. Надзвичайно плотно сьогодні ведемо перемовини з Сполученими Штатами. Найбільший донор, який Дає нам відповідні гранти. Ми хочемо збільшувати товарообіг з Сполученими Штатами. Ми працюємо сьогодні над тим, щоб укласти з ними угоду про вільну торгівлю прогресивну, таку саму, як у нас є перша з Канадою, яка передбачає, що можна все, окрім тих виключень, які фіксуються в угоді. Це зеркально до тої моделі, яка до цього часу існувала в світі. В угоді прописували тільки те, що можна. Зараз угода буде передбачати, що можна все, а виключення пишуться в угоді, і це насправді дуже прогресивний, правильний підхід. Працюємо над цим, щоб з нашими партнерами розширити наші експортні, а часом і імпортні можливості. Ми продовжуємо дерегулювати бізнес. Ми будемо продовжувати цифровізацію на всіх рівнях. Ви це відчуваєте і бачите, я не буду тут давати глибших коментарів. Ми продовжимо приватизацію. У нас лишилось п'ять об'єктів великої приватизації. Я розраховую, що ми зробимо це найближчим часом, тобто не більше, ніж найближчий рік. І дуже активно проводимо, незважаючи на війну, малу приватизацію. Фонд держмайна цього року вже реалізував на чотири з половиною мільярди гривень. Це великий показник, навіть порівняно з мирним часом, незважаючи на війну, мала приватизація дає свій результат. Уряд передав фонду держмайна за час війни дві тисячі двісті державних підприємств. Це величезна кількість. Практично ми маємо на меті лишити дві сотні критично важливих для економіки підприємств в власності держави, при цьому корпоратизувавши їх, запровадживши наглядові ради і давши їм можливість функціонувати згідно принципів О І С Д як суб'єктам економіки. На завершення скажу, що ми продовжуємо нашу євроінтеграцію, ми продовжуємо роботу над тим, щоб Україна була в НАТО. Це елементи нашої безпеки. Ми активно працюємо з нашими партнерами над страхуванням військових ризиків, те, чого багато хто з великих бізнесів сьогодні чекає. Ця робота продовжується, маємо величезні напрацювання і фактично переконаний, що це дасть можливість запрацювати і нашому морському коридору, це дасть можливість працювати і приходити сюди пар-, західним партнерам, які стануть партнерами з вами, будуть шукати цього партнерства, вони вже його шукають, дуже великий запит на це. З задоволенням направляємо наших західних партнерів для консультації роботи з вами, героїчними українськими бізнесменами. На завершення ще раз велика подяка вам за вашу роботу в цих умовах, за тримання економічного фронту разом до перемоги і у цій війні, і, звичайно ж, на економічному фронті. Дякую, слава Україні! Дякую вам.